Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з аплікації «Будка для песика». Подивіться, до нас у гості завітав песик Тузик. Він сумує, адже у нього немає житла. Допоможемо Тузику зробити йому житло.
А зараз зробимо з вами будку для песика. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, ось такі детальки для будки, пензлик та клей. Починаємо. Беремо ось такий квадратик, це буде наша майбутня будка. Пензлик змочуємо, намазуємо клеєм, ось так от по краях. Так, намазали, пальчиком притримуємо. Ось так. Добре намазали, потім приклеїмо на наш аркуш паперу. Ось так. Притиснули долонькою. Потім беремо, це буде дах. Беремо теж клей і смащуємо дах по краюшку. Ось так от. Дуже охайно. Приклеїмо наш дах до нашої будки і потім робимо ось таке віконечко. Теж беремо пензлик і намащуємо добре клеєм. Клеїмо на серединку нашої будки. Ось подивіться, така гарна вийшла будка для песика. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!